Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі дітки, послухаємо казочку "Кошик яблук". Серед лісу на горбочку, під кущем у холодочку є хатинка лісова, не стара і не нова. Там сім'я зайців живе. Та й для всіх це не нове, що сімейка невеличка. Тато Кузя, мама, син та ще й його мала сестричка. Тато Кузя добрий дуже, поважає своїх друзів і дітей своїх годує, з них ніхто не голодує. Якось він відпочивав, гарну книжечку читав, коли чує від зайчихи.
Дуже хочуть їсти діти. Кажуть: мамо, дай нам їсти, капустинку чи морквинку б нам погризти, або ж яблучко чи грушу соковиту. Ми б це з'їли із великим апетитом. Тож годі, Кузю, вже читати, їжу йди у ліс шукати, бо зайчатам їсти час, а нема нічого в нас.
Заєць тато швидко встав, книжечку свою відклав.
Добре, дітки, вже йду. Щось поїсти вам знайду.
Тато йде до лісу стрімко і заводить пісню дзвінко. Пісня гарно так лунає, тата Кузю звеселяє.
Тато заєць молодець, дуже гарний стрибунець, їжу здобуваю, діток доглядаю.
Кузя швидко так ішов, яблуньку свою знайшов, подививсь, не зажурився і до неї прихилився.
Ось і яблунька моя, як же виросла вона. Я її саджав весною, щоб осінньою порою моя яблунька зросла і смачненькою була, щоб було чим пригощать моїх милих зайченят.
Ось і яблучок багато, назбирав їх Кузя тато, щоб віддать своїм зайчатам. Потрудився, що аж упрів, і під деревом присів. Раптом щось залупотіло, зупинився ведмідь тут сміло. Привітались, обнялися по-сусідськи, як годиться. Говорили про життя, про щасливе майбуття. Заєць каже.
Мій сусіду, Дуже вдячний за бесіду. Яблук назбирав зайчатам. Пригощайся, дай ведмежатам.
На щирі заячі слова так ведмідь відповідав.
Ой, який ти добрий, друже. Дякую я тобі я дуже.
Зайчик Кузя поспішає, він дбайливий тато, бо його чекають дома зайчики малята. Поспішає, не бариться, швидко йде до хати. Раптом в лісі зустрічає білочку хвостату. Білочка отак стрибала, дзвінко й весело співала.
Я білочка хвостата, дуже люблю працювати, і маляток доглядаю, їм гостинці добуваю.
Зайчик білочку зустрічає, радо так їй промовляє.
Привіт, сусідко, радий дуже.
Я теж вітаю тебе, друже.
Яблук назбирав зайчатам. Пригощайся, дай білченятам.
Білка ж добра була мама, зайчику таке сказала.
Ой, який ти добрий, друже. Дякую я тобі дуже.
Зайчик Кузя поспішає, він дбайливий тато, бо його чекають вдома зайчики малята. Поспішає, не бариться, швидко йде до хати, а на полі дозріває урожай багатий. З поля вітер повіває, він козу додому підганяє. Вона радо посміхається, чемно з зайчиком вітається. Кузя їй відповідає, на вітання промовляє.
Яблук назбирав багато. Пригощайся, дай козенятам.
Коза яблучка взяла і таке відповіла.
Ой, який ти добрий, друже. Дякую тобі я дуже.
Кузя зайчик біг до хатки, щоб порадувати маляток. Ось нарешті рідна хата, а малята на поріг.
Тату, що ти нам приніс?
Зайчик каже до маляток.
Я для вас, своїх зайчаток, не дарма ходив у ліс. Подивіться, подивіться, кошик яблучок приніс.
Діти зайчика метнулись, всі до кошика мерщій. Глянули вони до нього, раптом бачать, він пустий.
Як це так, що він порожній? Що ж ти в ліс ходив дарма?
Сумно мовила зайчиха.
Яблучок же тут нема.
Ні, я яблук назбирав, та сусідів пригощав. Пригощав і не помітив, що не залишилось дітям.
Зайчик так відповідав. Десь взялася тут сорока, язиката білобока. Стрекеке, стрекеке, Де ви бачили таке? Інше все геть-геть роздати і нема що дітям дати. Стрекеке, стрекеке, де ви бачили таке? Заєць мовив до сороки, злої тітки білобоки.
Ти, сороко, помовчи, не кричи, не скрикочи. Якщо хочеш друзів мати, то не треба жалкувати.
Мовила вона таке. І придумав же таке. Що ж, побачимо, стрекеке. Мама зайчиків зітхала, сумно-сумно промовляла.
Знов потрібно йти до лісу, бо зайчата хочуть їсти.
Заєць каже.
Вже біжу і поживу десь знайду.
Але тільки зайчик в ліс, раптом дощ пішов навскіс, і намок він під дощем, заховався під кущем. На траві він так лежав, поруч нього ведмідь став.
І тобі, і зайченятам меду я приніс багато.
Десь тут гілка затріщала, білочка й собі сказала.
Ну, а я для вас горішків і грибочків миску трішки.
Десь промовила коза.
Та ми ж, друзі, неспроста. Бурячок вам і морквину, ще й велику капустину принесла я у цю днину.
Тато заєць і зайчиха мати вже й не знають, що й казати.
Ой, які ви добрі друзі! Дякую вам всім дуже. Буде їсти що зайчатам, і сусідам, і малятам.
А сорока білобока, злюща тітка моторуха, прилетіла, не втерпіла і таке всім говорила. Стрекеке, стрекеке, і не думала таке. Добре стільки друзів мати, разом жити, поживати, дружбу вірну величати і усім допомагати. Тож, як кажуть, так ведеться, що добро добром вернеться.
Щоб багато друзів мати,
Треба всім допомагати.